Ви знаєте, мені здається, що всі автомобілісти так чи інакше хочуть витрачати якомога менше пального. В ідеалі взагалі, щоб не витрачати, а просто щоб хтось дав відро соляри.
І зливати солярку.
Але автомобіль конструктивно здатен їздити економно, ну тільки йому треба в тому трошечки помогти.
Як саме зробити це максимально ефективно і від чого, власне, залежить можливість економити на пальному?
Угу.
Спробуємо максимально просто розкласти це на полички в нашій автомобільній рубриці.
Угу.
Інформація про витрату пального вашого автомобіля, яка міститься у сервісній книжці, практично завжди відрізняється від реальних показників, тому що на це впливає колосальна кількість факторів і персональних, і механічних, і погодних. На цей раз ми говоримо про чинники, від яких залежить витрата пального автомобіля, і особливо у літній період. Практично усі водії точно знають, скільки споживає їхнє авто і в яких умовах. Але ця інформація буде корисною і для новачків, і для більш досвідчених власників, які несподівано виявили збільшення апетиту машини. Цілком очевидно, на це почали впливати якісь причини. Усі ці чинники можна розподілити на три умовні категорії: механічний, побутовий і персональний. Перший з них – механічний, тобто ті елементи двигуна, на які слід звернути особливу увагу. Перше, про що слід подбати перед літнім сезоном – технічна профілактика. Навесні краще оновити охолоджувальну рідину і моторну оливу з урахуванням спекотної експлуатації. Також не зайвим буде замінити паливні фільтри. Їхня некоректна робота може істотно вплинути на витрату пального. Крім того, слід перевірити систему вентиляції та кондиціонування, включно з фільтром салону. Кондиціонер насправді один з найвпливовіших елементів з точки зору витрати бензину. Як і недокачані шини. Влітку через надмірні коливання температури за ними варто слідкувати частіше, аніж зазвичай. Наступна категорія чинників суто побутова. Це ті речі, які ви возите з собою в автомобілі постійно і не звертаєте на це уваги або користуєтеся ними дуже рідко. А між іншим, за статистикою, кожні 100 кілограмів перевантаження призводять до перевитрати пального на літр і навіть більше на кожні 100 кілометрів. Для зменшення витрати не зайвим буде провести ревізію зайвих речей у салоні та багажнику. Додаткові кілограми будуть висмоктувати додаткове пальне з баку вашого авто. Це менше стосується машин з дизельними двигунами, зате відчутно стосується бензинових, особливо масової групи з об'ємом від 1,4 до 1,8 літра. І це більшість авто на наших дорогах. Тут є іще одна порада. Не варто їздити з постійним повним баком. 30 літрів пального – це понад 40 кілограмів зайвої ваги. Але при цьому мінімум третина в баку повинна бути завжди, адже паливні насоси охолоджуються за рахунок пального, і якщо його недостатньо, виникає ризик перегріву. Тому звільніть авто від непотрібного навантаження, але пам'ятайте про мінімальні допуски. Наступна категорія чинників – персональна. Це рівень вашої водійської майстерності, а також вміння адаптуватися до дорожньої ситуації.
Найбільша витрата пального відбувається під час прискорень, викликаних понаднормовим гальмуванням. А це відбувається у місті постійно. Тому вибирайте рівномірний нерваний темп, особливо якщо дороги перевантажені автомобілями і світлофорами. Найбільше споживання пального в міському циклі виникає під час розгону, до якого призводять світлофори, пробки і неадекватні гальмування. Тому підбирайте плавний ритм і прискорення, і крейсерського руху. Спробуйте дивитися на пару сотень метрів уперед. Перехрестя, світлофор або збільшена кількість активних стоп-сигналів машин попереду означають гальмування. В міському трафіку головне не швидкість, а рівномірність, якщо ви, звісно, хочете зекономити на заправці. І на цю тему є ще один лайфхак. Два відкритих більше ніж на 10 сантиметрів вікна призводять до більшої витрати пального, аніж користування кондиціонером. Його просто не треба викручувати на повну, а використовувати найбільш економну формулу 1 до 3. Раз на 3 хвилини вимикати кондиціонер на 1 хвилину. Це точно зменшує витрату і навантаження на систему вентиляції. І ще один практично щоденний аргумент для оптимізації витрати пального. Не користуйтеся no-name заправками, краще заправляйтеся на великих перевірених мережевих АЗС, які присутні на дорогах усіх регіонів нашої країни. Особливо тих, які додають інформацію про походження пального і регулярно публікують інформацію про аналіз якості. Насправді якісне пальне не просто захист від надмірного паливного апетиту вашого авто. Головне – це стабільність роботи двигуна і прогнозована рівномірна витрата, на яку ви можете впевнено розраховувати навіть у спеку і в різних умовах.